Хочу уточнити по хронології, дуже коротко. Час тридцять чотири, останній дзвінок жертви до ма- з мамою спілкування. Попередньо два п'ятнадцять, два дев'ятнадцять, це десь ми так той період, знаходять колеги, яких попросив брат, знаходять підозрюваного. Це до того, що яка інформація останнім часом там проявлялася, що півдругої забрав. Показую, показую для хто захоче зняти. Не покажу, звідки інформація, але це з огляду місця події оглянуто було телефон нашого брата, нашого підозрюваного. Так, відкриваю. Це дзвінки. два нуль шість, останній дзвінок, він набирає брата. Під, тобто брат підозрюваний набирає підозрюваного. Він до нього дзвонить, він дозвонитися не може. два нуль нуль, перед тим вихідний номер, теж без відповіді. Час сорок п'ять, перед тим вихідний номер, теж без відповіді. Щось вискакує тут. Так, тут не бачу, було трошки погано сфотографувало. Час сорок п'ять, вихідний номер. Час сорок два, вихідний номер, теж без відповіді. Час сорок, мене це дуже цікаво. Вихідний номер, це брат дзвонить до підозрюваного, тридцять три секунди розмови. Чи розмови, чи це автомат записав, чи це, е, ну не знаю, що це було, тридцять три секунди. Тобто це мене дуже цікавить і нас цікавить, що це за дзвінок. Знову ж таки, час сорок він набирає, він йому не, не бере. Час тридцять дев'ять, дві секунди, теж якесь з'єднання є дві секунди, час тридцять чотири теж є дві, чотирнадцять секунд. Ці всі секунди, це для подальшого розслідування ми будемо розбиратися, якщо нам брат і підозрюваний розкаже, хто про що говорив. Але я це, цю інформацію оприлюднюю для того, щоб ви розуміли, що це фотографія з телефону брата підозрюваного, коли в два нуль шість він ще дзвонить до нього і його шукає. Ми розуміємо про те, що в час тридцять вони не могли бути разом. Навіщо тоді десять разів дзвонити і шукати? Ми маємо свідків очевидців, які допомагали його шукати, цього нашого підозрюваного. То будь-які інформації про причетність, непричетність підозрюваного до вчинення цього злочину, про причетність інших осіб до вчинення цього злочину ми готові розглянути, перевірити, прийняти анонімно, відкрито, в будь-якому разі. Але е, трохи недобре, коли люди, е, я говорю про мешканців Вижниці, роблять самі висновки і не хочуть слухати нічого і нікого. Це неправильно.